Сказати тим, хто мене буде гріферити. Тим, що їм не туди. Я верну всі ресурси. Да, верну. І тепер я знайду місце, щоб построїти собі дом. Ви тільки не говоріть, як я добув таке. Опа, а це що за дім? Надо перевірити. А де ж хтось його перевірив уже. А вот это ресурси все время бесполезно получали. Що? Що ти там нападаєш? Да, на. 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 Да, треба новий, новий меч робити, бо що з ними довго оборонятися не зможу. Не на тільки ті, що хоча переночувати там. А потім вже, ну, як піде. Колись знайшов. Ну, це, конечно, ну, це, це я заспавнивший. А тут я переночувати, ну, ти не проти. Угу. Ай. Зговор, друзі. Все, проспати ніч. Згадав, я ж не заснув. Ніяк я не заснув. Ой, так, не треба перечекати, значить. Перечекаємо. Добре. Та я не думаю, не вийде. Ой, так, друзі, треба довго йти.
Що це? Слухай, якщо там ресурси? То що це таке? Що це за баги в Chillzone? От якщо розраб Chillzone дивиться, хочу сказати, що тут багато багів. От коли я хочу передати передати, то все одно там лишається, поки я просто не переключу. Розберіться, будь ласка. О, кровать яка гарна. Це шикардос. Бачите, оцей баг. Так, я оце уберу. Я хочу коврик взяти. Постелю себе дома. Якщо я рівнину йду на силу. О, нашов! На силу. <coughs> Вибачте, що я таке состояние. О, посилання. Це добре. Ну, мені кажеться, що тут вже хтось був. Був. Все відкрито. Ти слин, що не видно.
О, давайте все-таки в ці кораблі поселюсь, поки я собі дім нормально построю. Але він коло рівнин, то й все нормально. Вони навики. Вже хтось його обкрав. То вряд ли вже хтось хтось піде. А тут точку створення зроблю. Продовольче ліжко. Так, треба ресурси в ничку поставити. Це ничку спеціально. Там, де я з легкістю зможу сховати ресурси і не буду боятися за себе. Бо зараз хтось може повернеться, може щось там хтось таке. Так. Копаю. Ай. То уберись. То забайтить. Так, беремо землю і закапуємо. Не чим прикрити таким нормально. Щоб я тільки знав. Що я там просто зробив ничку. Усе, тепер я хочу піти подосліджувати світ потрохи. З малого. Як видно, тут вже нікого просто нема. То думаю, більше ніхто нікуди не зайде. Так. О, а що це за спуск? В смысле? В смысле повишено? І що я вже там повисив? Ай! Де це я оказався? Де я оказався? А, друзі, я вже це сам перевірю. Це був Ілля, всім до побачення.